Трансплантації частин тіла в нестерильних умовах, зшивання близнюків, задушення азотом. За часів Другої світової війни навіть солдати бачили менше жахів, ніж полонені, ув'язнені в концтаборах. Нацистські вчені не милували ані старих, ані жінок, ані навіть дітей. У воєнний час над полоненими в концтаборах могли проводити будь-які садистські експерименти. Приміром, у лабораторіях Страсбурзького університету вони організували свій рейх-університет, де навіть скелети для вивчення будови людини належали вбитим людям. Для колекції було замордовано вісімдесят шість євреїв. Крім того, одразу після вбивства їхні голови відокремлювали від тіл і поміщали в спеціальну консервувальну рідину для подальших експериментів. Чимало божевільних експериментів нацистів були задокументовані завдяки свідченням очевидців. Наприклад, у книзі «За межами людської витривалості» зібрано історії ув'язнених, які пережили жіночий концтабір Равенсбрюк. Там згадується одна українська дівчина, у якої нацистські медики видалили лопатку. Потім її пересадили іншому піддослідному з ампутованим плечовим суглобом. Подібні операції проводили і з іншими жінками табору. Їм ампутували ноги та руки, а потім вбивали прямо на операційному столі ін'єкцією зі смертельною дозою віпану, засобу для анестезії. І це ще не найстрашніші операції, до яких примушували полонених. Бували навіть випадки, коли деяким з них перекручували кишкову петлю так, щоб з неї утворився другий сечовий міхур. Так нацисти намагались знайти лазівки в будові людини, які допомогли б швидко відновлювати їхніх солдатів, які повертались з поля бою з ушкодженими частинами тіла. І зрозуміти, які додаткові можливості можна надати їхньому організму. Але якщо під час таких експериментів смерть найчастіше наставала миттєво, то інші досліди змушували піддослідних вмирати довго і в страшних муках. Особливо варварськими були експерименти, в яких нацисти поміщали ув'язнених у максимально екстремальні умови. Наприклад, у концентраційному таборі Дахау були розроблені спеціальні герметичні камери для проведення дослідів з високим і низьким тиском. Полонених групами по п'ять-п'ятнадцять осіб закривали в камері. Далі тиск у ній поступово або різко підвищували. Це призводило до звуження судин, кровотік зменшувався і кисню ставало дедалі важче досягати серця та інших органів.
Після цього тиск різко знижували. Через ослаблений тонус частина судин перекривалась. Туди не надходили кисень і кров, що порушувало кровообіг внутрішніх органів, насамперед мозку. Ув'язнені виривали собі волосся, драпали обличчя, билися головою об стіну, поки не втрачали свідомість. Врешті-решт більшість помирали від кровотеч внутрішніх органів. Деякі газові камери могли вміщувати і по двісті, і по вісімсот осіб одночасно. Таким чином, лише в одному концтаборі Аушвіц у них було вбито понад мільйон людей. А ті, хто вижив, страждали від важкого шоку та психічних розладів. Ще один не менш жорстокий експеримент у стінах Дахау належить нацистському вченому Гансу Епінгеру. Ним було відібрано дев'яносто ромів, яких позбавили пиття їжі, а натомість давали лише солону морську воду. Вона викликає в людини нестерпну спрагу та рясне сечовипускання. Усе через те, що солоність морської води майже в чотири рази перевищує солоність наших біологічних рідин. Йозеф Чофеніг, в'язень, якому вдалося вижити, з жахом згадує, як бачив, що жертви експерименту намагалися злизати щойно вимиту підлогу або висмоктати ганчірку в надії отримати хоч трохи звичайної води. У піддослідних були пошкоджені внутрішні органи, і багато з них загинули. Не менш звірячими були експерименти на витривалість до екстремальних температур. Полонених роздягали на морозі в мінус двадцять п'ять градусів і залишали так на п'ятнадцять годин. Щогодини їх обливали холодною водою або й взагалі занурювали в крижану ванну. Жертви втрачали свідомість від холоду, але потонути їм не дозволяли ін'єкції зміцнювальних препаратів, які не давали їм надто швидко померти. Найнижча зареєстрована температура тіла перед смертю становила дев'ятнадцять градусів. Більшість жертв загинули. Формально ці експерименти мали допомогти визначити, як урятувати нацистського пілота, якщо він зазнає аварії та впаде в холодне море. Але фактично, знущання нацистів над полоненими не дало жодних результатів. Попри те, що всі нацистські вчені відзначались неймовірною нелюдськістю, найжорстокішим серед них був Йозеф Менгеле. За роки його діяльності крізь його експерименти пройшли сотні тисяч людей, більшість із них – діти. За це він заслужено навіть отримав прізвисько «Ангел смерті». Але піддослідних він просив називати себе «дядечко Йозеф». Менгеле створив для юних полонених дитячий садок при концтаборі, пригощав їх цукерками і навіть грав для них етюди на скрипці. Він грав роль доброго друга. На його думку, так діти менше стресували, результати експериментів були точнішими.
Після ігор і ласощів дітей відправляли на болісні випробування, які часто завершувалися смертю. Менгеле був особливо одержимий вивченням близнюків. Зі свідчень очевидців ми знаємо, що Менгеле навіть міг одразу вбити новонародженого, якщо той народився один. Єва Мозес, яка вижила після експериментів Менгеле, згадує, як тричі на тиждень нацистські лікарі зв'язували їй обидві руки, щоб обмежити кровотік, потім брали велику кількість крові з лівої руки, а вправу робили щонайменше п'ять ін'єкцій невідомими речовинами. Потім її показники порівнювали з показниками її сестри Міріам, яка піддавалася іншим тортурам. Йозефа Менгеле цікавили відмінності між однояйцевими та різнояйцевими близнюками, а також те, як генетичні захворювання виникають і впливають на них. Єві та Міріам дивом вдалося вижити, але їхнє здоров'я і психіка були скалічені назавжди. Цікавість Менгеле, а отже і його жорстокість не мала меж. У межах ще одного свого експерименту він вводив ін'єкції хімічних препаратів у очі своїх піддослідних, щоб перевірити, чи можна змінити колір зіниці. Менгеле навіть одного разу зшив двох близнюків ромів разом, намагаючись створити сіамських близнюків. Діти померли від гангрени після кількох днів страждань. Менгеле просто хотів підтвердити свою гіпотезу про те, що його піддослідні були особливо вразливі до хвороб через свою расу, яка не така витривала, як арійська. Менгеле був одержимий ідеями нацизму та бажанням безкарно вбивати людей. У його лабораторії навіть була стіна, повністю прикрашена вирізаними очима його численних жертв. Але для справді масових убивств у нацистських учених існувала ще жорстокіша технологія. Не минуло й півроку від початку війни, як нацистські вчені створили газові камери. Це могло бути будь-яке велике закрите приміщення без вікон із щільно зачиненими дверима. Полонених заводили до камери, зачиняли двері і запускали інертний газ. Азот потрапляв у дихальні шляхи, а рівень кисню в організмі людини стрімко падав. Смерть при цьому часто наставала не одразу. Але попри майже стовідсоткову смертність були люди, яким вдавалося вижити після газової камери. І навіть не один раз. Одним із них був Моше Пір. З дев'яти до одинадцяти років він був в'язнем концтабору Берген-Бельзен.
За словами Моше, він виходив живим із газової камери аж шість разів. Як йому це вдавалося, сам Моше сказати не може, але припускає, що діти, можливо, краще протистоять смертельному газу. Він добре пам'ятає, як поруч задихалися і помирали люди, а в його вухах і досі лунають крики і стогони, хоча з того часу минуло багато років. Усі ці звірства були вчинені нацистами лише тому, що вони не хотіли витрачати дорогоцінні набої на, як вони казали, утилізацію полонених, непридатних для чорної роботи та експериментів. А за допомогою такої зброї масового знищення, як газова камера, ця проблема, на їхню думку, вирішувалася менш витратно, ніж розстріл. Утім, жоден із витончених експериментів так і не допоміг нацистам уникнути капітуляції. То навіщо ж вони все це робили? Нацистські вчені просто калічили людей і вигадували нові способи катувань без жодної мети, без сенсу і без виправдання. То чи можна називати їх ученими?